На Великдень усе має виглядати урочисто: паска, крашенки, стіл, посуд, а особливо ви і ваша оселя. Почнемо із вхідних дверей. Великодній вінок, зроблений власноруч, один із варіантів красивого і простого святкового декору. Кругла форма вінка символізує сонце, яке несе усмішки та радість у наш дім. Основа вінка – гілки лози. Декорувати його можна живими та штучними квітами. Вплетіть у вінок атласні стрічки або мереживо, і це виглядатиме дуже ніжно. Головне, аби вінок був виконаний у світлих радісних кольорах. Ідеальний варіант – жовта, зелена та рожева барви. Великодній святковий стіл має бути красивим та ошатним. Головною прикрасою, окрім паски та крашенок, може бути великоднє дерево. Його можна зробити із котиків, що залишилися із вербної неділі. Додайте до букету гілочку квітучої вишні чи абрикоси, весняні квіти та декоративні елементи. Почесне місце на великодньому столі займають писанки та крашанки. Традиційно їх розкладають на тарілці довкола паски, але яйця можна оформити і оригінальніше. Зробіть одноразові підставки із кольорового паперу та прикрасьте їх стрічками. Щоби привітати кожного гостя окремо, на підставках можна написати побажання. Гостям буде дуже приємно. Нехай же і на свято, і щодень у вашому житті, в житті ваших рідних панують любов і гармонія. Світлого вам!
Фантастичний сюжет, і цікаво дивитися про те, як дійсно можна прикрасити свій будинок. Саме в зв'язку з цим ми вирішили запросити в нашу студію нашого колегу. Це жінка, редактор Т С Н, вона ж популярний блогер Ольга Пахар. Зустрічайте. Доброго ранку, Олечка.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, Саша, Валя.
Сідай. Ой.
І дуже рада, <laughs> перепрошую, дуже рада бачити вас наживо.
Ми запросили тебе не просто так. Ми побачили статтю у твоєму блозі. Зараз ми вам покажемо. Е, Був надзвичайний, наз- незвичайний експеримент. Звідки взя- взагалі з'явилася ця ідея?
Ідея була у тому, щоб зібрати в інтернеті всі можливі е, рецепти природних барвників для крашанок і перевірити, що працює, що не дуже. І от ми три дні поспіль варили яйця, фарбували і фотографували. Варили, фарбували і фотографували.
Це величезна робота.
Ск- Скільки е, десятків яєць пішло на цей експеримент?
Понад півсотні, і уявіть собі, ньюзрум все це мусив потім з'їсти, причому незалежно від кольору, незалежно від результату.
Хлопці, які ходять в зал, були раді, знаєш, вони білки їдять.
А кольори, я вам скажу, от радували не всі, і рецепти радували не всі. Наприклад, дуже розчарував е, відвар паприки. Я хотіла помаранчевий кольор. Спробували моркву, рекомендував нам інтернет. Спробували відвар паприки, нічого не вийшло. І так ми перепробували загалом понад два десятки рецептів. Але з чистою совістю в результаті порекомендувати я можу лише п'ять рецептів.
От.
Боже, яка це величезна робота, розумієш, для нас, які не буде, не, у нас не буде розчарувань, у нас не буде тих п'ять десятків яєць. Ми скористуємося вашим рецептом, перевіреним і стовідсотковим.
Так, ми зібрали цей топ п'ять і зараз йдемо вам їх показувати. Так?
Поїхали.
Ходімо.
Буду нотувати.
Так, проходь. А, так, що нам треба зробити спочатку?
Одягнути фартушки. Я бачу, що підготували і твій, і мій, тому що натуральні барвники, вони фарбують не лише яйця, і плями прекрасно ставлять, і тим більше перший барвник, з яким ми будемо працювати, це чорниця.
Угу.
Відома своєю ефективністю. Ось вчора ввечері я зварила чорничний компот із свіже замороженої чорниці. Ось вона.
Ага.
триста грамів чорниці, доволі насичений компот на літр води. І буквально одну хвилинку кип'ятила.
Так, і все.
І все.
Кла- Потім ми це зливаємо.
Да, ось. І вранці привезла все це діло до тебе. І сюди оцей чорничний компот, він уже, бачиш, вистиг. Опускаємо ще гаряче, свіже зварене яйце. Ось так. І залишаємо фарбуватися.
Так, отже, е, перший розчин у нас з чорниці, звичайний компотик, а, в- насичений триста, триста грамів чорниці на літр води.
Насичений компотик, я би сказала. триста грамів на літр води.
З- Поварили трошки, прокип'ятили, злили водичку, і в це можна сміливо опускати яйця. Так, далі.
Далі у нас буряковий сік. Буряк взагалі-то дуже давній барвник і широко відомий барвник, але разом з тим барвник примхливий.
Угу.
Будемо його тестувати. Ні, давай для початку, знаєш що, закріпимо оцтом трошечки. От у тебе є оцет, да?
Ага. Тобто, а що нам треба зробити для...
Натуральні барви, буквально одну столову ложку.
Допомогти?
Ні, доведеться тобі відкрити.
Оп, тут є кришечка.
Дякую. Так, ап. Буквально десь одну столову ложку додали. Має закріпити він барву.
Угу.
Так.
А, а як нам зробити такий відвар? Ми м, беремо...
Це не відвар.
Ну, не відвар, а.
Це у нас буряковий сік. Це звичайна, да, звичайна соковижималка.
А, тобто це не борщ.
Це от звичайна соковижималка.
А якщо немає соковижималки?
Немає соковижималки, я тоді раджу буряковий настій все-таки. Коли ти на дрібній терці подрібнив бурячок, залив водичкою, мінімум водички, зовсім зовсім мінімум, навіть щоб не покривало, додав туди також оцту і залишаєш десь на пару годинок.
Угу.
Потім зливаєш, да, да, настоявся, я би сказала, настоявся, і потім можеш фарбувати.
Щоб відстоявся, насичився, настоявся, так?
Також є такий варіант.
Так, з буряком розібрався. Далі в нас що це?
Далі прекрасний колір. Я вважаю, мій улюблений колір – це спеція, це куркума. Отак от я поколотила цей розчин. Насправді це відвар куркуми.
Угу.
Одна пачечка куркуми, пів літра води.
Так.
І все це потрібно прокип'ятити. Причому добряче прокип'ятити п'ятнадцять хвилин. І дуже бажано саме в теплий, ще краще в гарячий відвар куркуми опустити гаряче яйце.
Відвар.
Тоді фарбування буде ефективнішим.
Клас. Тобто ми взяли, е, звичайно, пачка п'ятнадцять там десь грамів на півлітра води, добряче прокип'ятили п'ятнадцять хвилин.
Пачка. Угу, угу, угу. п'ятнадцять хвилин
І е, важливий момент, е, гаряче яйце в гарячий відвар.
гаряче.
Так, зрозуміло. І е, четверте це в нас що?
А ось це моє цьогорічне відкриття, моє цьогорічне захоплення – це червоно-качанна капуста. До речі, Валі теж цей варіант дуже подобається, вона мені розказувала.
Угу.
Значить, це рецепт доволі тривалий.
Ось от таку от невеличку голівку капусти нам уже подрібнили, і тепер ти маєш залити її водою.
А, залити водою.
Да.
Водою. Вода, вода в нас яка? Тепла, тепленька.
Тепленька, тепленька водичка. Заливаєш водою і додаєш туди шість столових ложок оцту. І далі все це діло має настоюватися.
А, а заливаю повінця.
Ні, досить, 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 да.
Досить, да? Досить.
Отак от, да.
А, шість.
Води по мінімуму. Нам потрібен максимально насичений е, такий настій.
Шість.
Настоюватися все це має вісім-десять годин, можливо, навіть дванадцять годин. Тобто, якщо ви з вечора поставили настоюватися, то вранці можна вже фарбувати крашенки.
Угу. Тобто це, це той рецепт, до якого треба готуватися заздалегідь.
Тривалий, да, тривалий. Да, ось я підготувалася, відповідно, з вечора. Ось у нас є цей настій.
Тобто о, оце, оце те, що ми зробили, зараз воно тут зовсім просто водичка. На ранок буде...
Але ти вже бачиш, да, бачиш, вона вже віддає колір.
Так, на ранок буде ось така.
На ранок буде кольору баклажану такого.
Клас. Угу.
І опускай тепер ти сюди крашенку.
Тепер теж пам'ятаємо про те, що крашенка має бути е, щойно, щойно зварена гаряча ще.
Давай. Щойно зварена, бажано гаряча.
Оп. Клас. Так, ну що, ми наші крашенки опустили, вони почали фарбуватися, а результат ми побачимо за декілька хвилин.
Все фарбується.
Ніколи не, не перемикайтеся, дочекайтеся обов'язково. Ще раз доброго ранку, ви дивитесь «Сніданок вихідний». У нас сьогодні в гостях незвичайний е, суперблогер і експерт. Це сміливо, я розумію, але я маю на це право, я ведучий. Буду казати саме так. Е, експерт з фарбування крашенок. Так?
Так, і як експерт, проголошений Сашою, я хочу зазначити, що натуральним барвникам для фарбування насправді потрібен час.
Так.
Від десяти до тридцяти хвилин. Це моя особиста, мною перевірена інформація і це моя рекомендація.
Угу.
Тому наше прямоефірне, лаконічне фарбування прошу вважати експериментальним, панове. Перевіряємо результати першого експерименту.
Так, ну що ж.
Саш, пам'ятаєш?
Поїхали. Перший в нас розчин – це чорниця, компотик, і ми дістаємо нашу крашенку.
Компотик із чорниці. Якого вона кольору?
Вона, ну зараз вона е, баклажанова така, при, приємна така.
Так, а тепер, а тепер, по-моєму, фіолетовий, по-моєму, взірцевий фіолетовий.
Клас. Фіолетовий, так. Але у, у траві в нас лежать сині, я маю зауважити.
Ось. Саме так, тому що у крашен, у, саме у чорниці надзвичайно багата палітра відтінків.
Угу.
І якщо ти будеш фарбувати свіженьким компотиком, щойно звареним, ти матимеш блакитний відтінок. Уже через півгодини той же самий компотик дасть тобі насичений синій колір.
Угу.
А ось оцей компот у нас простояв ніч, ось цей відвар, і ось це результат такого добового, восьмигодинного, мабуть, настоювання.
Клас.
Палітра прекрасна.
Тобто, в принципі, я розумію, що якщо можна один раз зробити цей компот, і е, у нас з часом будуть змінюватися відтінки.
Пробувати, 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 да.
І коштує це одинадцять гривень. Саме одинадцять гривень я заплатила за триста грамів свіжомороженої чорниці.
Клас. Далі ми переходимо до бурякового, можна діставати вже.
Також попереджаю, що це барвник примхливий. Інколи дає він неочікувані кольори. Чекаємо ми всі рожевого. От так от. Я на це принаймні дуже сподіваюся, але інколи мені казали, що він дає і коричневий колір. Так. Ні, у нас все вийшло.
Так, клас, рожевий, красивий.
Саша, у нас все вийшло, боже, який ніжний колір.
Такий не дуже яскравий, але дуже приємний колір. Я обожнюю такі трошки пастельні кольори.
Знаєш, це просто навіть якийсь попелястий, навіть відтінок дуже модний виходить. Ось, я задоволена.
Так, скільки буде коштувати такий нам барвник?
Кілограм буряків ми купили за чотири гривні у супермаркеті.
Я вже переходжу до куркуми, не можу дочекатися. Так.
Куркуму я дуже люблю, це неймовірно надійний барвник, по-перше. По-друге, барвник доволі швидкий і такий він сонячний, радісний. Ні, давай, давай сюди я водичкою все-таки змию, ну я не можу на це дивитися.
Клас. Зми... Давай.
Ну, давай ми будемо акуратними. Отак от. Змиваємо все зайве і ще раз витирай, будь ласка.
Ще раз витираю.
Да, ось у нас ніжний відтінок, це наше швидке фарбування.
Угу.
А ось домашнє фарбування дало ось такі насичені, багаті сонячні кольори.
Теж коштує він.
Одна пачка сім гривень.
І переходимо до капусти.
Вау, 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 вау.
О,
Ось це у нас фарбування із сюрпризом. Тому що зараз Сашик дістає крашанку, і вона у нас якого кольору? Бускового.
бусковий, так.
Але поруч із тобою стоять які крашанки? Блакитні.
Блакитні.
Блакитні. Бачиш, несподіванка яка? І ця крашанка, коли вона висохне, вона також стане блакитною, немов небо.
Так, скільки буде коштувати такий варіант нам? дванадцять.
Кілограм капусти червонокачанної, дванадцять гривень. Причому хочу відзначити, що всі ці продукти, всі ці харчі я купила у звичайному мережевому супермаркеті.
Клас. Але в нас тут топ чотири, а де ж топ п'ять?
Ну, топ п'ять. Від традицій нікуди не подінешся, Саша. Коли я перевірила всі ці два десятки рецептів, я зрозуміла, чому наші пращури із року в рік, із століття в століття фарбують крашенки цибулинням, тому що ось він, цей прекрасний колір. Дармова сировина, будь ласочка. Дармова.
Так, так, звичайно.
Дуже простий рецепт фарбування, дуже простий процес.
Тоді я так поставлю на перше місце перед всім.
І гарантований, я би сказала би, без перебільшення, гарантовано прекрасний результат. Тому цибулиння – мій безперечний фаворит, але, як бачите, не цибулинням єдиним.
Палітра? Так. Палітра в нас широка. Дякую тобі, Оля. І за поради вони реально нереальні. Ось такий каламбур.